Всім доброго ранку. Я хочу подарувати ці квіти вам. Хіба вони не прекрасні? Яка красота! Все для вас, мої любі друзі. І жовтий мірабіліс, дивіться, як вписався в композицію. І цинії, і навіть оцей такий красивий розовий колір тут гармонує з червоним. Космеї. І яблучки лежать. Всім миру, добра, злагоди.